Намасте! Сьогодні ми попрацюємо з нашим тазом, тазовим дном та кульшовими, а поки ми зробимо коротку легеньку розминку, пускаємо голову вниз і малюємо коло головою, розминаємо нашу шию. Вперед йдемо на вдох, назад на видих, назад сильно не закидаємо. І спинка у нас рівна, весь хребет витягується вгору, плечі відведені вниз. І в інший бік рухаємось по колу. І зупиняємось по центру, руки на коліна, на вдох штовхаємо себе вперед, грудний відділ, на видих йдемо лопатками назад, погляд вниз і ще вдох. Штовхнулись, руки у нас як рычаги служать, і з видихом назад. І ще вдох, і видих, і вдох, і видих. Добре, витягнулись вгору, руки наверх, вдох, потягнулись. І з видихом опускаємо ліву долоню і тягнемось вниз. Можна опуститись просто на долоню, можна на лікоть. Не відриваємо сіднички від підлоги, витягуємось. І провертаємось на видих, груди наче хочемо провернути в коврик. І погляд вниз. І на вдох прокрутились, подивились вгору, грудний відділ розкрили. На видих провернулись вниз. Якщо ви на долоні, робите так само. На вдох вгору, на видих вниз. І ще вдох. І видих. І ще один вдох, розкрились. І видих, закрились. Потягнулись вверх. І опускаємось на праву долоню або лікоть. І витягуємось в сторону, видихаємо. Вдох, видих. І тепер прокручуємось. На вдох ми дивимось вгору, витягуємось. На видих закриваємо грудний відділ вниз, провертаємо. І ще вдох. Розкрились. І видих. Провернулись. І вдох.
І видих. І ще вдох. І видих. І останній вдох. І видих. І вернулись знову в центр. Потягнулись вгору вдох. Розвернули долоню вперед. І на видих збираємо позаду лопатки, лікті тягнемо назад. І ще на вдох витягуємось, можна плечі прям підтягнути до вух. І на видих розкрились вниз, потягнулись. І ще вдох. І видих. І останній вдох. І видих. Добре. І провертаємось в позицію. Стола виходимо на четвереньки. Угу. І зараз у нас спина в нейтральному положенні, коліна у нас під тазом, стопи поки розслаблені. Долоні, пальці всі широко розкриті, долоні під плечима, лікті провернули. Ліктьові впадини дивляться одна на одну, погляд вниз між долонь. Спина в нас непорушна і прокручуємо зараз лише таз. На вдох ми провертаємо, розкриваємо сідничні бугри вгору. І на видих плавно підкручуємо куприк, наче під себе. І ще на вдох провернули, грудний відділ не рухається. На видих закрили і продовжуємо. Якщо вам неприємно в поясниці, робіть меншу амплітуду і сильно тоді так не вивертайте таз вверх. І ще видих, і вдох, і видих. Добре, і ще один вдох. Провернули і видих, підібрали. Залишились в нейтральному положенні. І зараз тягнемось просто назад на вдох таз, штовхаємо і на видих вертаємось в нейтраль. І ще потягнулись. Ми тягнемо таз не вниз, а назад сідничні бугри. І видих вперед. Наче ми сідничними буграми штовхаємо позаду стінку назад, а головою іншу стінку вперед. І продовжуємо на вдох назад, на видих вперед. І ще зараз ми будемо міняти позиції. І ви відчуєте різницю, як в кожній позиції по-різному працює у нас таз, кульшові. І ще вдох, І видих. Добре. І тепер ми провертаємо ноги на пальчики. Ставимо, включаємо також наші стопи і так само тягнемо таз назад і на видих вперед. І продовжуємо рухатись назад і вперед. І ще. І видих. Назад вдох, вперед, видих. Відмітьте про себе, які тут відчуття, чи вони якось відрізняються і чим від попередніх. І ще вдох. І видих. Добре. Опускаємо стопи. І зараз ми виводимо трошечки праве коліно вперед. Не сильно, буквально нам на 7-10 см. Залишаються знову стопи в нас розслаблені, опустились на обидва коліна. І ми знов тягнемо таз назад і вперед. Він може зараз трошки від'їжджати вправо, але ми його стараємось тягнути назад. І те, що він трошечки від'їжджає вправо, це нормально. Погляд зберігаємо внизу, ліктьові впадини дивляться одна на одну. І продовжуємо тягнутись назад і вперед. І ще вдох, і видих. Концентруйтесь максимально на відчуттях. Вам зараз може здаватися, що ми щось робимо таке, нічого наче не робимо, але повірте, тут дуже гарно відбувається робота. Добре. І поміняли, поставили вперед трошки ліве коліно, ноги в нас не разом, а на ширині тазу так само. І знову тягнемось назад і вперед. І потім вам після цих вправ також буде легше даватись розтяжка. Краще буде розкриватись таз і менше буде проблем в жіночому здоров'ї. Тому працюємо і включаємо своє тазове дно в роботу. І ще вдох, і видих, і останній вдох, і видих. Добре. І зараз ми з вами ставимо коліна разом, а стопи розводимо на ширину коврика. І так само тягнемось назад вдох і вперед видих. І ще. І тут у нас також по-іншому працює таз.
І ще вдох, і видих. І ще декілька разів. Добре. І останній. І видих, вернулись вперед. І зараз у нас опорне буде коліно ліве, праву ногу ми відведемо назад. Погляд у нас вниз, ліктьові впадини одна на одну. І ми на вдох будемо розкривати праве бедро, воно у нас зараз розкрилось вправо. І з видихом провертати його знов вниз і закривати. І ще на вдох розкрились, на видих закрились. І ще вдох, і видих, і вдох, і видих, і ще вдох, і видих, і останній вдох, і видих. Нога так само в нас знаходиться рівно позаду, і ми тягнемо знову назад ногою, туди штовхаємось і вертаємось в нейтраль. І ще тягнемось правим носочком назад і вертаємось вперед. І ще вдох, і видих, і вдох, і видих. Опускаємо праве коліно і витягуємо назад рівну ліву ногу. І провертаємо бедро вліво. На вдох розкриваємось. І на видих вернулись в центр. І ще вдох. Розкрились. Видих. Повернулись. І вдох. І видих. І ще вдох. І видих. І останній вдох. І видих. І тепер тягнемо ногу назад, вдох, носочок. І видих, вернулись. І ще вдох. І видих. Ніби ви ногою хочете позаду щось достати носком лівої ноги. І вертаємось. І ще один. І видих. Вернулись. Добре. І зараз давайте поставимо праву ногу вперед, коліно і п'ятка на одному рівні. І ми виростаємо вгору.
І можна ручки опустити поки що на коліно. І ми будемо прокручувати таз, штовхати вперед, не так вниз, як просто прокрутили його вперед. І штовхнули назад, сідничні бугри знову наче розкриваємо, живіт тягнемо до бедра на видих. І ще на вдох. Провернули, можете руки поставити сюди. І на видих, наче руками собі допомагаєте прокручувати туди таз. І ще вдох. Штовхнули вперед кісточки. І видих назад. І ще вдох. І назад видих. І ще один вдох. І назад видих. Добре, опускаємо руки і змінюємо ноги. Ліва нога попереду, руки на бедрах і на вдох. Провертаємо таз, допомагаємо собі руками на видих, його провертаємо назад, живіт тягнемо до бедра, сідничний бугор розкриваємо. І ще вперед вдох і назад видих. І вдох, і видих, і ще вдох, і видих, і вдох, і видих, і ще один, і видих. Добре. Розкрутилися. І знов поставте ноги на ширині тазу, руки долоні під плечима. І тепер таз потягніть на праву сторону, перекотіть і на ліву. І ще перекатуємось в одну сторону, тягнемось і в іншу. Так, ніби ви тепер хочете торкнутися тазом стіни справа і стіни зліва. І продовжуємо. Вдох, і видих, і ще вдох, і видих. Добре, залишились по центру. Піднімаємо праву ногу зігнуту в коліні і провертаємо, розкриваємо коліно. Малюємо 5 кругів, розкриваючи 3, 4 і 5. І тепер в іншу сторону.
Погляд у нас внизу, ліктьові впадини не прокручуємо. І ще один. Добре. І завели праве коліно перед лівим, перехрестили колінка, стопи вивели на ширину коврика і знов тягнемось тазом назад, не сідаємо, а просто назад. І вперед. І ще назад. І слідкуйте, щоб у вас не відривалось праве коліно. Обидва коліна притиснуті. І наші також ноги повністю притиснуті, ми їх не відриваємо. І ще вдох, і видих, і вдох, і видих, і останній вдох, і видих. Розкрутились. Перейшли знову в позицію на четвереньки і прокрутимо ліве коліно, ми його піднімаємо і розкриваємо, малюємо 5 великих кругів. І тепер в іншу сторону. І заводимо тепер ліве коліно перед правим, перехрестили, стопи розвели в сторони, приблизно на ширину коврика, притиснули коліна повністю, поверхня ноги притиснута, і тягнемось назад, вдох, вперед, видих. Тут амплітуда буде досить маленька, але робота відчутна. Погляд у нас вниз, ми не дивимось вгору, не заламуємо шию. Шия в нас продовження хребта. І ще. І ще один вдох і видих. Добре. Розкрутились. Я провернусь до вас обличчям. І тепер ми стоїмо на лівому коліні, праву ногу відводимо в сторону, стопа дивиться в діагональ, можна руки на пояс. І на вдох ми штовхаємось туди в сторону і вниз. І на видих повертаємось. І ще вдох, і видих. І продовжуємо.
І ще два. І міняємо сторону, праве коліно опорне, ліва нога в сторону, стопа дивиться в діагональ. І йдемо вниз і вбік. І вернулись, видих. І ще. Вдох і видих. І продовжуємо. І ще два. І один. Добре. І вертаємось. Зараз сідаємо на сіднички і витягнемо ноги вперед. Візьмемось, витягнути можна з-під себе ще сіднички, візьмемось за лікті і по черзі будемо розкривати праву ногу, згинаючи в коліні, коліно розкриваємо в сторону, а ліктями тягнемось вперед до лівої ноги. І міняємо. Зігнули ліву, потягнулись вперед до правої. І в своєму темпі не поспішайте, витягуйтесь. І ще. На праву і на ліву. І ще по одному разу. Потягнулись до правої і до лівої. Добре. І тепер зігніть обидві ноги. Сідаємо в позицію метелика, підтягуємо до себе стопи, розкриваємо коліна і трошки попружинимо. Маківка у нас витягується вгору, спинка рівна. І в кого гарне розкриття, можете трошки опуститись вперед. Коліна ми продовжуємо тягнути вниз, а грудний відділ вперед до стоп, не носом, ми не скругляємось, а з рівною спиною витягуємось. Залишимось тут на декілька глибоких вдохів-видихів. Можете прикрити очі і постарайтесь тут розслабитись, не тягнутись надміру, а розслаблятись, видихати.
Глибокий вдох і шумний видих. Відпускаємо всю напругу з тіла, весь дискомфорт, всі тягнучі відчуття відпускаємо через бедра в землю і відчуваємо, як тіло опускається нижче, сила земного тяжіння притягує нас вниз, наші коліна, наш грудний відділ. Прикрийте очі, постарайтесь зараз максимально розслабитися. І ще глибокий вдох і видих. І вдох та видих. Добре. І плавно, акуратно виростаємо. Можна зібрати ножки, допомогти собі руками. І давайте зараз сядемо. Ноги у вас приблизно будуть на ширині коврика, руками обіпріться на підлогу. І ми будемо перекатуватись через сідничні бугри і пускати коліна вниз, так, щоб у нас одне коліно торкнулося стопи іншої ноги. І знов перекотились з одного сідничного бугра на інший і потягнулись в інший бік. І так декілька разів. Акуратно, повільно відчуйте, як перекатитесь з однієї сідничної кісточки на іншу. І тягнемо колінка вниз. І ще по одному разу в кожну сторону. Добре. Залишились в центрі, взялись під колінка і акуратно, повільно вклались вниз. Давайте ноги у нас зараз будуть зігнуті в колінах, руки покладіть на бедра, так, щоб ви краще відчували, або можете взагалі покласти внизу на живіт і торкнутися лобкової кістки. І ми зараз будемо прокручувати лобкову кістку, туди тягнути вперед, ніби в нас там лазер, і ми хочемо посвітити ним вниз. І тут у нас буде тоді прогин в поясниці. А на видих, навпаки, ми притискаємо поясницю і лобкову кістку тягнемо на себе. Або візьміться за бедрені кісточки. І на вдох ми провертаємо бедра туди вперед і вниз, а на видих на себе і вгору. І ще вдох вперед і видих назад. І вдох вперед і на себе видих. І ще вдох І видих. І останній вдох. І видих. І тепер ми вирівнюємо наші ноги, стопи на себе. І можете знову покласти на свої кісточки бедрені руки. І ми зараз будемо тягнутися тільки правою ногою, носок натягувати, і в нас бедро праве поїхало вниз, кісточка. І з видихом повернули на місце. І ще потягнулись, лише права нога, носок натягнули, бедро поїхало, одне в нас праве нижче, ліве вище. І з видихом вернули їх в одинакове положення. І ще потягнули вдох і видих на себе. І ще два. І видих. І один. Добре. І зараз права нога на себе, стопа, працюємо лівою. Ліва стопа, натягнули носок, поїхало бедро ліве вперед. І з видихом повернулись. І ще вдох вперед. І на себе видих. І продовжуємо вдох. І видих. І вдох. Видих. І останній вдох. І видих. Добре. Підтягнули до себе ноги, обійняли себе за колінка, покачались вправо, вліво, розслабились і витягнулись за ногами вперед, за руками назад. Руки можна взяти в пальцевий замочок, потягнутись, витягнути все тіло, вдох і видих, розслабились, покрутились, зігнули коліна, прокрутились на один бік. Сідаємо в комфортну позицію. Спинка рівна, маківка вгору. І на вдох витягуємось вверх і вниз. Видих. І ще вдох. І вниз. Видих. І ще один вдох. І видих. Намасте. Всім дякую за практику. Запрошую вас приєднуватись до моєї інстаграм-сторінки, а також ви можете подякувати мені на практику і задонатити в банку Монобанку, яка є в описі під відео. До зустрічі!